Так, зацепили комбайна. Колесо провірити. Все чудово вийшло. Щось помалу піднімати стало. Треба, напевно, масло додати. Такий вигляд. Так, такий процес по виготовленню сушки. Виходить півтора на шість. Залили бетоном знизу. Сушка з дощок зроблена. Всередині обшита такою утеплителем, фольгою. Такий вигляд. Сюди через кожні пів метра будуть прути вставлятись. Ось така арматура. І наверх буде ложитись сітка. Ось так.